Великою гордістю приватного підприємства «Ланна-Агро» є прекрасний фруктовий сад, висаджений на площі більш ніж 50 гектарів. Чого тут тільки немає. І всім добре відомі черешні, вишні, сливи, алича, груші, а також яблука. Сад добре плодоносить і його постійно омолоджують. З'являються нові сорти дерев, а отримані фрукти очікують з нетерпінням покупці, яких стає все дедалі більше. У вересні починаються заняття в школі, а в саду вже готуються закінчити збір урожаю. Справжньою окрасою саду ПП «Ланна-Агро» восени є яблуні, коли серед зеленого листя спалахують рум'яні достиглі яблука. Вони аж хилять додолу свої всипані плодами гілки. Навіть дивуєшся, як вони витримують таку вагу. Кожна тонка гілка увішана яблучками, наче дорогими прикрасами. У саду ПП «Ланна-Агро» є яблука різних видів і сортів – червоні, зелено-червоні, лимонно-жовті, з тонкими смужками. Вони дивують своєю плодючістю і красою. Про показники врожайності та різновид сортів яблук в саду «Ланна-Агро» детальніше розповість фахівець плодоовочівництва Майя Тимоха.
Зараз йде зимовий збір яблук. Це в нас зараз іде Семеренко, Росава, Лимонка, Айдаред. Ми зараз збір закладаємо поки в склади, от, і заразом робимо підборку падалиці. Падалиця доволі таки непогана. Ще в нас є малина, яку ми збираємо, малинку. От, і є ще трошки суниці, яку теж ми збираємо. Яблуко у нас в цьому году хорошо вродила росава, ось непогане яблучко. От, і ми зараз його ведемо збір цього яблука. В цьому році плануємо викорчувати старі сорти, які не пользуються спросом або які вже засохли дерева, для того, щоб насадити нові популярніші сорти, які пользуються зараз спросом і які, в общем, будемо казати, витриваліші до всяких хвороб. Закупляємо на питомниках, закупляємо, естественно, купляємо їх уже, щоб вони були вже сертифіцировані, тому що, щоб нам не завести у садок хвороби ніякі. Яблуко в нас, будемо казати так, екологічно чисте, тому що ми його, ну, даємо, ми якби і самі ж його споживаємо, і в школу ми давали діткам яблуко, тому яблуко в нас екологічно чисте.
Хто ж не любить смаку соковитого хрусткого яблучка або запашного яблучного варення? Скільки напоїв і страв можна приготувати з яблук? Яблука, наче символ плодючості, багатства землі, молодості, здоров'я та сили, джерело вітамінів та інших корисних для організму людини речовин. Тому, незважаючи на те, що яблуні служать нам тисячоліттями, вони, як і раніше, зростають у наших садах.